Математика нової пошти. Математика інколи здається абстрактною, але її можна пояснити через звичні речі. Сьогодні ми розглянемо симплектичну структуру, серце сучасної фізики і геометрії, як мережу доставки нової пошти. Посилки, склади, маршрути – усе це відображає фундаментальні закони природи. Симплектична геометрія працює у фазовому просторі. Для кожного об'єкта потрібні дві координати, де він знаходиться і куди рухається. У новій пошті так само, кожна посилка має адресу відправника і напрямок до отримувача. Ця подвійність – позиція і імпульс. Посилка – це точка, вона завжди має два параметри – місце і вектор руху. Неможливо розірвати цю пару. У математиці це координати Q та P, у логістиці де знаходиться і куди їде посилка. Щоб система працювала, потрібна структура. У новій пошті це накладна, що гарантує правильний рух вантажу. У математиці таку роль виконує симплектична форма, зв'язок між координатами і швидкостями. Гамільтоніан – це головний алгоритм, він вирішує, як саме посилки рухаються. У логістиці це маршрутизація, яка машина поїде, яким шляхом, у якій послідовності завантажить коробки. Симплектичний потік – це безперервний рух у часі, як вантажівка, що виїхала зі Львова і їде до Києва, зупиняючись на проміжних відділеннях, усі зміни плавні без стрибків. Симплектична структура інваріантна, навіть якщо ми переставимо коробки в машині, загальний маршрут і результат доставки не зміняться. У фізиці це означає, що закони зберігаються під час перетворень. Орбіти планет чи коливання маятника описуються тими ж законами. Це ніби Всесвіт – величезна нова пошта, де кожна планета – посилка, а гравітація – кур'єрська служба. У симплектичній геометрії системи можуть взаємодіяти. У новій пошті це як зустріч двох машин на хабі. Частину посилок вони передають далі, але правила структури лишаються незмінними. У квантовій механіці симплектична структура переходить у оператори. Це як сучасна нова пошта, де посилки відстежують Q R-кодами. Ми не бачимо весь шлях, але система чітко працює. Симплектична геометрія – це не просто абстракція, вона описує порядок у хаосі. Як нова пошта доставляє мільйони коробок, так Всесвіт координує рух енергії і матерії. І врешті, як отримувач отримує свою посилку, так і ми отримуємо результат передбачуваний і точний. Отже, симплектична структура – це універсальна логістика. Якщо колись ви відправляли посилку новою поштою, ви вже доторкались до глибинних принципів фізики. Дякую за перегляд, підписуйтесь, щоб почути більше математичних історій.